Сьогодні у нас зовсім нестандартна робота. Е, Виготовлено ось таку стільницю, яка буде використовуватись у ванні для раковини. Тобто у цьому місці повинна була бути раковина. Але щось пішло не за планом. Е, Поки ми її виготовляли, будівельники робили свою роботу, тобто будували ось ту нішу, де вона буде е, ця штука встановлюватись, і вони відійшли від креслень. Да, вони, не ми. І вийшло, що тепер ця стільниця маленька. Відповідно, нам її треба трошки збільшити по довжині. Що ми будемо робити? Ми зараз зафрезеровуємо ось цю сторону, щоб вона була ідеально рівною і гладкою. Підбираємо схожий шмат деревини по текстурі, підберемо його по кольору самого дуба, по відтінку. І потім е, приклеїмо її до торцевої частини. І ось цю річечку ми завдяки фрезеру продовжимо. І вийде така одна нескінченна річка. Я думаю, що ми зробимо так, що практично не буде видно переходу між двома дошками. Побачите.